Якщо з мишею Proove Jester все зрозуміло, це дійсно гарна мишка, то що ж там з клавіатурами у компанії Proove? Ми вже знімали огляди на їх продукцію, можете подивитися на каналі, але, як нам пояснили, це зовсім нова, сучасна та перероблена повністю клавіатура. Тож сьогодні до вашої уваги будемо оглядати Proove Coupe. Бездротова клавіатура, гарні перемикачі, чудова якість. Полетіли. Одразу почнемо з розпаковки. Ми коли робили огляди на моделі Slicker та SideSwap, одразу сподобалося дуже сильно пакування. Тут нічого не змінилося щодо цього. Упаковка ми бачимо гарна, красива, сучасна та мінімалістична. Одразу нас зустрічає ось таке преміальне, я вважаю, пакування. Виглядає стильно. Ну, ми бачимо одразу, що є сама клавіатура, є ось такий конвертик. Окремо дуже подобається. Звичайно, я нагадую тим, хто не знає, Proove – це український бренд, і в інструкції ви знайдете українську мову. Вона тут дійсно є, і це дуже круто. Подивитесь, знайдете. Окрім інструкції, є ось такі наліпки, набір, гарантійна карточка. Окрім цього, сюди поклали ось такий пакет для збору вологи. Він має запах чаю, дуже приємно пахне, не їжте його, тут прям так і написано, <laughs> майте це на увазі. Кабель, він паракорд. Цікаво, чому він не фіолетовий. Сюди поклали білий. Ми коли знімали огляд на мишку, там був кабель фіолетовий, тут білий. Але по якості також все на високому рівні, довжина 1,8 метра. Це чудовий паракорд, виглядає класно. Звичайно, фірмова ось така стяжечка силіконова, вибачайте, вона тут є. Пулер. Ми такий пулер вже бачили, не буду казати від якого бренду, але вже бачили. Якісний, класний для кейкапів та для самих перемикачів. Та, звичайно, невеликий комплект перемикачів. Їх тут всього 3 штучки, але якщо потрібно, вони все ж таки є. Одразу хочу сказати, що клавіатура має hot-swap і він 5-піновий, тому майте це на увазі. Тепер щодо самої клавіатури. Давайте подивимось на неї. Одразу скажу, вона бездротова, майте це на увазі. І заявляють, що вона здатна 310 годин працювати без підсвічування. На жаль, у мене немає часу перевірити, <laughs> чи дійсно тримає вона заряд, але повіримо. Ось таким чином виглядає. Стиль прям супер класний. Ми бачимо, що вона без нумпад блоку. І для когось, хто особливо багато працює в XL, наприклад, це буде проблемою, але виглядає стильно. Ми бачимо, що декілька режимів підключення є Bluetooth, є дріт та є радіоканал. Ось тут є спеціальний порт Type-C для заряджання або підключення по дроту, та й все. Щодо конкретно зворотнього боку, ми бачимо, що є класні ніжки, класний пластик, і в цілому клавіатура сприймається, дійсно прикольно. Одразу хочу додати, що вона важкенька, тобто я вірю, що тут дійсно є ємний акумулятор. Тож давайте більш детально про неї і поговоримо.
Ви колись тримали в руках клавіатуру, яка буквально просить, щоби на ній друкували? Ось вона, Proove Gaming Coupe. Без зайвого пафосу, це одна з тих речей, які береш в руки і не хочеш відпускати. Компактна, стильна, з акуратною RGB підсвіткою, що не просто світиться, вона створює настрій. Матеріали теж не підвели, ABS корпус, PBT кейкапи не стираються, не слизькі, приємні на дотик. До них просто хочеться повертатися знову і знову. А тепер до найприємнішого – це клавіші. Механічні перемикачі Huano Kobe – це любов з першого натискання. Чіткий, збалансований хід, не надто легкий і не надто тугий, саме такий, як треба. Це особливо важливо в іграх, де рахунок йде на мілісекунди. Ну і в роботі, де друкуєш по 10 тисяч знаків на день. Клавіатура в цілому не скрипить, не люфтить і не дзвенить. Вона тиха, щільно зібрана, надійна. Справжній моноліт. А ще автономна, з підсвіткою до 50 годин. Це небагато, але без підсвічування аж 310. І це дофіга. По технологіях підключення Bluetooth 5.3, 2.4 ГГц, а також Type-C. Як хочеш, так і працюєш. Ну і головне, я написав цей текст саме на ній. І знаєте що? Це було приємно. Ті самі рідкісні моменти, коли техніка не просто працює, вона твоє продовження. Окремою увагою заслуговує задня зворотня панель клавіатури. Ось тут є місце під донгл, він тримається досить нормально, нікуди не дінеться. Хочу вам сказати про ніжки. Тут є три режими, без ніжок повністю, є ось такі гумові вставки, до речі, є в комплекті запасні, якщо загубите, але вони наклеєні гарно, тож нікуди не дінуться. Щодо основних ніжок, ми бачимо, є положення звичайне стандартне та додатково більш-менша ніжка. Виглядає прикольно. Клавіатура на столі стоїть як мертва, ми бачимо, що ніжки вони повністю мають гумову вставку і вона нікуди не дінеться. Навіть у нас стіл, звичайно, він з тканевою такою основою, але навіть якщо був би глянець, нікуди вона не дінеться, бо клавіатура має вагу та гумові вставки. Щодо пластику, мені, якщо чесно, трішечки не вистачає металу. Хотілося б, щоб хоча б основа була металева, але тут якість пластику на високому рівні, тому можна обійтися і без металу. Але це особиста така претензія від мене. Виглядає клавіатура стильно та красиво. Щодо зручності, все нормально. Коли ми знімали огляд на модель Slicker, там була, на той момент це була топова клавіатура від Proove, і мені, якщо чесно, не зовсім сподобався тайпінг. Тут я одразу можу вам з впевненістю сказати, що повністю перероблена клавіатура, вона відчувається просто супер.
Звучить також. Видно, що компанія Proove, вони переробили повністю своє відношення до клавіатури і дійсно попрацювали над помилками. Сприймається ця клавіатура, вона дійсно дуже приємно. Кажуть, що ще є Pro-версія, її ми поки що не бачили, але і ця сприймається дуже приємно. Тобто, ну дійсно, гравірування чудове, підсвітка, звук тайпінгу, хід клавіш, ніяких питань. Просто, ну, це супер класна клавіатура. Звичайно, одразу хочу повідомити, що вона не дешева, але класно те, що у компанії Proove бувають різні промо-акції і можна буде придбати цю клавіатуру за суперціною, я в цьому впевнений. Щодо тайпінгу, моя повага, звучить вона просто клас. Окремої уваги заслуговує підсвічування. Воно тут, звичайно, є, воно чудове, воно яскраве, світиться всі клавіші повністю. Це PBT кейкапи, вони мають ідеальне гравірування, тут не докопайся. Ми знімали огляд на Ajazz, там гравірування саме українських літер, воно було нанесено іншим способом і вони не підсвічувалися. Тут такої проблеми немає, підсвітка дуже красива. Режимів, як завжди, багато, але є й один мінус. Ви не можете переключити підсвічування, якщо ви не знаєте комбінацію. Тут не вистачає трішечки гравіровок FN клавіш. Що я маю на увазі? На деяких клавіатурах, коли ви бачите повністю клавіші, там показано, що треба натиснути FN, F1, F2, і, ну, на різних по-різному, для того, щоб перемкнути режим підсвічування. Тут це все є в інструкції, але хотілося б, щоб воно було нанесено повністю і на основний блок клавіатури, було б зручніше. Але це таке, один раз запам'ятаєте і проблем не буде. Підсвітка на дуже високому рівні і виглядає просто супер класно. Ну то що, які можна зробити висновки щодо клавіатури бездротової Proove Gaming Coupe? Мені клавіатура дуже сподобалася, якість на високому рівні, круте підсвічування. Кажуть, що ємний акумулятор, але, на жаль, не можу це перевірити. В цілому тайпінг на дуже високому рівні, мене особисто ця клавіатура прям порадувала, дійсно так. Ми знімали Ajazz, там також тайпінг на високому рівні, але тут прям, ну, супер відчуття, клавіатура, ну прям, ну це супер дійсно. Приємно бачити, що компанія Proove Gaming робить роботу над помилками, те, що їх клавіатури покращуються, і це дійсно так. Не вистачає особисто мені металу, я не знайшов застосунок для цієї клавіатури для налаштувань, але це не значить, що його немає. Можливо, на момент, коли ви дивитесь відео, вже є і застосунок, тому що на мишки їх почали додавати. Тож, в цілому, клавіатура 5 із 5, можете придивитися. Якщо сподобався цей ролик, вподобайка, коментар, пишіть, на яку клавіатуру хотіли б ви побачити огляд, і до зустрічі в нових відео.